Доброго вечора, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Зранку бризкали соняшником, а на вечір заскочили сою бризкати. Завтра починаємо на сою. Значить, бризкаємо фунгіцидом сою для профілактики. Тим, що й по соняшнику. По 0,5 даємо на гектар. Отака сойка. Сіялась вона у нас 8 травня, здається. Значить, розказую, може пройду, зараз покажу. Отут НПКшка вносилась 200 кг під оранку, і отам поле теж вносилось по 200 кг, оце заряджене. Через посадку нічого не вносили. Зараз покажу. Там слабша соя, воно видно. 200 кг, мабуть, працюють все-таки під осінній обробіток. Так, ну що, подивимося, покажемо. Фунгіцид вносимо, щоб не потеряти врожайність, так сказати. Значить, амброзія у нас погоріла, дивіться. Все погоріло, сокаром працювали. Тут, тобто все вигоріло, красиво. Соя почала рости. Навіть місцями вже боби в'яжуться. Дивіться. Бачите, боби. Соя у нас 207, супер рання. Скільки? 75-80 днів, да, по-моєму? Вже забалакаюсь. До речі, ті, хто кажуть, що вона не гілкується, дивіться, вже починає гілкування йти по сої. Бачите? Дивіться, цвіт. Правильно, братан? Гілкується. Так, ну такий вигляд. За 2 дня вона гарно стартанула. Тільки що дощик проморосив, така роса. Ну, це стик. А що, підемо подивимося на ту. Покажу, що там слабше. Не знаю, в зв'язку з чим. Сіялося, що цей кусок, що той кусок в один день. Якщо оті 8 ми, ну, грубо говоря, оці два куска сіялись на наступний день. Після тих восьми. Зараз, може, сходимо, покажемо. Подивимося, тут чуть-чуть якісь просіви. Ну, сіялись, мокро було, дощі, посіяли, в холода вона попала. Дуже тяжко сходила, так як тут великий дощ пройшов і заплескав землю. Ну, земля репається, можу показати. Дощі короткочасні, непомірні такі, росу зробить. Ось дивіться, тобто тріщини є.
Тріщини є, ну нічого. Можу ще показати. Ну, поки вологи, погода холодна. Холодно і так, сирувато можна сказати, або не можна сказати, не знаю, як правильно сказати по цьому поводу. Як так дивиться на тріщини, то вологи немає, а як так, так холодно і не знаю, сирость, не сирость. Так. Що у нас? Та й тут вона стартанула, але вона тут рідкіше. Не знаю, чому вона посходила так. Чи обробіток такий, чи глибше закультивірована. Хоча культиватор настроєний під одну глибину і культивувалось воно все в один день. Та й тут вона стартанула. Ну, тут чомусь вона якась хуже на вигляд. Не знаю, чи камера передасть. Да, вона тут і нижче. От. Чи добрива працюють, чи щось в ґрунті не вистачає, не знаю, що сказати. Так, ось можу показати. Місцями проявляється септоріоз. Бачите? Є. Ну, якраз фунгіцидом чуть-чуть пролікуємо його. Тут видно, бачите, тут вона рідкіша. Як не крути, але рідкіше. От можна побачити. Тобто, все-таки добрива. Ну, це на мою думку, не знаю. Видно, працюють. Краще виглядає через посадку, де 200 кг добрива НПКшки вносили. О, бачите, тут, отут видно. У нас веточка он стоїть, мікроелементи. По ту сторону веточки у нас мікроелементів от кукурудзи немає. А по цю сторону у нас мікроелементи. Так, що глянемо, це я заїжджав, бризкав мікроелементами. Не знаю, камера. Тут такий стик. Як так дивитися, то тут вроді краще. Якраз он показує. Вон паличка. І отак воно виходить. Ну, і так совпало. Якось так. Ну да, тут вона рідкіша. Я думаю, що камера передасть вам, що вона рідкувата.
Так, там дощ, там вітер, там сонце. Якось так. Не знаю, може пройтися туди. Потихеньку йду на ті 8 гектар, щоб сюди зайти, все-таки вам показати, що тут вона, ну, краще виглядає. Сівалку ніхто ну як, не збивав, тобто як настроїли я на 8 гектарах, так і заїхав на наступний день сюди сіяти. От можете побачити. Тут картина набагато краще. Тобто вона більше. Ну це не знаю, тут чогось не посходило. Більш всього, що колесо йшло, СЗшка, і затоптало, і вона впріла, так як дощі задощилося, холодно було, і вона не посходила. Ну, це моя така думка. Далі видно, чуть колесом вильнув, немає. А може щось не вистачило цьому. Ну, не буду казати, що точно. Це моя думка така. Це все таки видно. Ну, нічого страшного, вона розгілкується абсолютно. Бачите, тут набагато вона гарніше виглядає. Зараз підемо на 8 гектар через дорожку. Там, де я починав сіяти, де починали настроювати, і в принципі по нормі у нас нормально вийшло. Приблизна норма висіву у нас було десь 80 кг ми посіяли на гектар. Так, це межа, це сусід, обична соя. Амброзія його погнала, він ґрунтовим тут вносив, але амброзії капець, не знаю. Тобто класика є класика. Якщо ми по ГМОшні витравили, то тут можете побачити, що тут твориться. Це жах по цьому, що буде. Як молотить, ну, десикацію по-любому йому тут робить. Може, трошки некрасиво показувати чужі поля, але я йду до свого, щоб не перериватися. І показати, що у нас ось 8 гектар, де ми орали, воно було поле вбите. Але по 200 кг ми дали, і все набагато веселіше тут виглядає. Плюс поборолися гарно з бур'янами. Бо тут теж амброзії капець, тут ще не один рік треба витравлювати, але соя, як бачите, чистенька амброзія, вон яка погорівша, здорова, все горить, все красиво. Тут вона, мабуть, ще шикарніше виглядає, ніж там.
Ну, тут і краще зійшла, ну день посіву різниця. От може цей день і зіграв роль. Але досить гарно, може сонце трошки. Тут вона навіть краще, ніж там у нас ті 4 гектари. А за посадкою хуже. Хоча в тому році за посадкою земля була краще і краще там була соя, а цей год навпаки. Ну, повторюся, добрива. Все-таки, хоч ми раніше не вносили, але бачимо там, де земля виснажена, досталося краще вносить, бо 100 кг не працює. Колись ми пробували по 100 кг вносити, то результату не побачили, а цей год поки нам подобається. Тут 200 кг все-таки працюють. От несли, ну, досить гарна соя, може сонце б'є і пішла в рост, скоро чуть не до коліна буде. Бобики, все красиво. Так. Ну що, друзі, зараз будемо бризкати і з трактора подивимося, яка вона у нас там на вигляд. Так, теж, бачите, тут прояв септоріозу. Тобто, ну, на верхніх листочках немає, ось чуть-чуть пішло. Ну, це може воно ще від погоди будь, так як дуже холодно ночі, і от воно дає. Ну, в принципі, на верхніх листках немає. Ну, ми її так пролічимо для профілактики, щоб не було. І в наступному відео ще вам покажу, що ми будемо по сої вносити. Досить цікаво. Вона тут трошки теж є, але на верхніх поки немає. Тобто, може ж тепло піде і оце все зникне. Так. Ось, друзі, приклад. Можете бачити, що тут вона менша. Без добрив, рідкіша, чи менша вегетація. З трактора краще видно. І зараз покажемо за посадкою, яка вона там. Сонечко йде. Красота. Рідкіша. Так, а тепер, друзі, дивіться, переїхали ми посадку на цій стороні. Бачите, вона тут більша. Все-таки НПК працює, да, якщо по 200 кг вносить. Я думаю, що сотня нічого не показує, а 200 оце показує.
Бункер покаже.
По бункеру теж подивимося.
Що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.